Однорічна черкащанка підкорила Говерлу. Разом із батьками вона піднялась на висоту більш ніж дві тисячі метрів. Враженнями від подорожі родина поділилася з нашими журналістами.
На цих фото однорічна Вікторія піднімається на свою першу вершину. Її батьки Олена та В'ячеслав займаються альпінізмом давно, тож зійшли не на одну гору. Тепер навчають скелелазіння черкаських дітей. У похід у Карпати вирішили взяти й доньку.
А Я была уверена, что Вика наша перенесет это, так как она с самого малого, малых месяцев уже ездила с нами, и было холодно, было некомфортно. Она себе комфортно чувствовала. Мама, папа рядом, спокойная, поэтому нужно чувствовать своего ребенка.
Маршрут сходження на Говерлу обрали довший, однак легший. У похід взяли не тільки туристичне спорядження, а й теплі речі та дитячі іграшки. Але маленька альпіністка більшу частину шляху проспала.
Когда ее уже поставили на снег, то она там уже и купалась, и ела его.
Все подряд, да.
Да. Не хотела потом садиться назад в рюкзак. Поэтому, я думаю, ей очень понравилось.
Мы вот э, э, вместе давно ходим в горы, э, и э, когда вот Вика родилась, мы решили, что, в принципе, зачем ее ограничивать э, в этом. То есть она должна жить нашей жизнью, в принципе. Ну, по сути дела, не должна, но мы будем стараться э, делать так. Поэтому во всех мероприятиях, во всех там э, скалолазных выездах, таких вот походах стараемся, чтобы она вот была с нами рядом.
Психолог каже, що така спільна діяльність зближує родину.
Якщо це спільні емоції пов'язані з різними видами фізичної активності, з переборенням труднощів, то, як правило, це слугує для того, щоб згуртовувати родину навколо певного виду діяльності.
Катя Гуріненко проситься до Михайла Михайловича. Не знаю. А? Ну, він каже, що вони з ним знайомі.
Для Вікторії Говерла перша вершина, та не остання, кажуть батьки. Щойно потеплішає і почнеться сезон, планують новий підйом. Тіана Бурей, Дар'я Шевченко, Тетяна Недбайло, Олександр Костирко. Новини на Першому.